Життя летить, немов у вирій птах спішить перед, назад, не озираючись, і ніби вчора ще тебе носили на руках, а завтра йтимеш, ти опалиться, збираючись. Життя то сон прокинешся й нема, як пара, що на мить лише з'являється, і день за днем так швидко промина, а в пам'яті лиш спогатим лишається Життя прожити можна тільки раз. Моменти, що були уже не повторити, уже ніколи не вернеться час його, на жаль, нічим не дзвонити. Не знаємо, коли прийде пора кінця, обірветься життя, немов тоненька нитка. І кожна його мить, як спалах ганця, Пройде перед очима тихо і непомітно. А потім буде суд, і треба знати це, що перед Богом нам прийдеться всім постати. Бо то ще не кінець, фінал життя не смерть, фінал життя то старт, то вічності початок, від нас залежить, де ми вічно проведемо. І вибір треба цей зробити на землі. Чи будемо старатись і зусилля прикладемо, чи в суеті землі змарнуємо наші дні? Бо кожному Господь дає спасіння шанс, лиш треба бути пильним, його не впустити. У двері, серця Бог так стукає і весь час. Але чи чуємо ми, чи хочемо відкрити, і дав би нам Господь, життя прожити так, Що ворота вічності не плакали, жаліли, а тільки б щира посмішка сіяла на уста, щоб спасіння вічне ми всі тоді раділи. Попереду чекають нас іспити складні, і знаю, що нелегко нам у дорозі буде. Поміг би нам Господь отак лічити дні, щоб не бути в них нам серце дуже мудре. Амінь.